Про внесення змін до рішення міської ради від 10 листопада 2010 року про склад виконавчого комітету міської ради 6-го скликання. Питання є? Немає. Голосуємо?
Є питання до цього.
Да, прошу.
Вікторії Анатоліївни.
Я думаю, що тут
Прошу.
Я ж.
питання, мабуть, будуть до майбутнього керуючого, якщо ви проголосуєте.
Так.
Тому до тексту, якщо є, можете мене питатися. Є Вікторія Анатоліївна, то, мабуть, ВК.
Прошу питання.
Ну, хай вийде, гарно.
У мене є просте питання.
Сейчас, а Єлева стоїть.
А, Єлева стоїть?
Вікторія Анатоліївна, ну у вас все попереду, у вас юний вік. Скажіть, будь ласка, ви претендуєте на дуже серйозну посаду, бути членом виконкому такого міста це дуже почесно і має велику вагу. От. Крім роботи журналістом на приватному підприємстві, ну, який у вас ще є досвід роботи, можливо, керування якимись колективами або, ну, якісь речі, які ви здійснили в цьому місці або поза його межами, от, ну, які б, скажімо, вас <clears throat> характеризували як людину, от, нести ту величезну відповідальність, яка на вас потенційно буде покладена.
Не робить?
От. І друге питання, оскільки це, скажімо, призначення відбувається чисто випадково перед наступними виборами, <clears throat> от, і оскільки ви працювали журналістом і десь когось критикували, когось хвалили більше, було таке, і ви як журналіст, мабуть, на це мали право, чи не перетворитесь ви на цій посаді у, скажімо, працівника штабу або одного кандидата на міського голову, або якоїсь конкретної політичної сили? Я, вибачте, прямо як... Будь ласка, дякую.
Давайте розпочну спочатку. Щодо роботи на керуючих посадах. Ну, найбільш керуюча моя посада, оскільки, в принципі, стаж роботи в мене 3 роки. І це ще враховуючи те, що на роботу на радіокореспондентом я прийшла ще, будучи на п'ятому курсі університету, ще довчалася, то найбільший керівник – це виконувач обов'язків головного редактора місцевого каналу СТН. Добре чи погано я справилась? Ну, мабуть, хвалити себе недоречно було б, але ну, з того часу, як прийшла я головним редактором, я думаю, ви бачили, що, ну, об'єктивно ефір нашого місцевого телеканалу змінився, і змінився він в кращу сторону. Це і студія, яка з'явилася в нас, так, дві фактично студії, це і кількість інформаційних матеріалів, які виходять, і їх наповнюваність, і якість, ну, безперечно. Щодо того, чи не перетворюся я на працівника штабу, ну, мабуть, це треба вже оцінювати по результатах моєї роботи. Хочу сказати, що дійсно Якась частина цієї посади, керуючи справами, і тих обов'язків, які на мене покладаються, для мене є знайомими і професійно, це так, це зв'язки з громадськістю, це культура. І я більше скажу, навіть не тільки знайомими, а це моє. Те, в чому я себе бачу, те, що мені подобається і над чим працювати мені приємно. Є якась частина роботи, яка для мене буде невідомою, з якою я познайомлюся в процесі. Я вам обіцяю, що я її опаную дуже швидко. Ну, дійсно, про результати будемо говорити після того, як я вже якийсь час пропрацюю.
Ну ви хоч пообіцяйте там, що ви
Просто
щоб ви потім сказали.
Юрій Володимирович, просто професійна етика не дозволить. Це ж
Ні, ну, у нас професійна етика це таке широке.
тепер засади корупції.
Ну, я думаю, в принципі, на якісь мої вподобання політичні, не політичні, я як людина маю право.
Як людина так, а як посадова особа ні.
Добре, Свобода, прошу.
Вікторія Анатоліївна, у мене до вас питання. Згідно закону України про держслужбовців, ви повинні були проходити певну процедуру. У мене запитання, чи ви подавались на конкурс і чи ви проходили конкурс на цю посаду, так чи ні?
Ця посада не передбачає конкурсу.
Це вже питання до Шевченка.
Не передбачає.
Дійсно, ця посада тільки визначена в законі про службу в органах місцевого самоврядування, в законі про місцеве самоврядування в Україні. Міський голова пропонує, ви як сесія міської ради, депутати, ви затверджуєте. Після цього проходить спеціальна перевірка, і десь приблизно вона буде місяць.
А потім перевірка.
Після спецперевірки призначається, якщо вона буде хороша, якщо там перевіряється диплом, здоров'я і так далі. Якщо все буде добре, приблизно через місяць вона зможе приступити до обов'язків.
Значить, порядок
І отримує статус держслужбовця, так? Після проходження цих процедур.
Ні. Посадова особа місцевого самоврядування.
Посадова особа місцевого самоврядування.
Послухайте мене. Послухайте мене. Значить, ну так законодавець передбачив, що прерогатива пропозиції стоїть за міським головою. Я пропоную. Чому мені Олексій, ваш однопартієць, задавав питання на дні депутата, я дав відповідь. Слідуючий момент. Коли вона стане державним службовцем? Коли ми приймемо рішення, ми подаємо документи на перевірку.
Посадовою особою.
Так само, як на декого були подані документи на голову райадміністрації, але спецперевірки він не пройшов. Так, після того, як ми приймемо рішення, будуть документи подані і її на спецперевірку. І не тільки в одну службу, там декілька служб. Коли перевірять і наявність диплома, і всі інші речі, після того, маючи рішення ваше, я призначаю її на посаду.
А конкурс тут не передбачається.
Ну, а ви мали ще з когось вибирати як міський голова? Чи це тільки одна кандидатура у вас була?
Ні, ні, я, так, вашу кандидатуру я не розглядав. Я мав право розглянути. Я вашу кандидатуру не розглядав. Я вибрав її. Крім того, я врахував, що у нас гендерна політика повинна бути на місці. Я навіть врахував більше. От давайте, хто от уже з тих зубрів, які не один термін часу були депутатами, ви згадайте, наприклад, хто раніше от до Кошлатого був. Обично от на тому місці були там Бондаренко, Лахман, там, Сорокопудова там, і так далі, і так далі. Жінки були. Я от скажу вам відверто, взяв мужика на посаду по мобілізації після того, як Грузь звільнився, і і надзвичайних ситуацій. Він побув пару місяців, каже, мало, мені в воєнкоматі більше заплатять, і написав. Хоча пройшов спецперевірку, конкурс пройшов, все пройшов. І написав заяву і пішов, буквально попрацювавши менше місяця.
Ну, це змінами до пенсійного законодавства, ми знаємо, чому ті люди пішли.
У нас так, на жаль, що...
Так.
Віктор Борисович, до вас питання ще одне. Ну, це добре, що гендерна політика у нас присутня, хоча Кошлатий років, мабуть, з 15 у нас очолював цей відділ і нічого. Стосовно, якщо треба дійсно журналіста на цю посаду, ну, ти йдеш, що у нас тенденційно так висвітлювало сесії. От, наприклад, чи було запропоновано, от хлопці постійно знімають, і, як кажуть, вони не дають оцінку перших. Можливо, хтось з них захотів, можливо, інші журналісти.
Ніколи в житті.
Значить, почули відповідь. Не хоче людина.
Одна, а друга не почула.
Не хоче людина, а взагалі рішати мені. Добре, хлопці, давайте так. В усьому є межа жарту і так далі. На ваш розсуд виставлена кандидатура. Значить, всі говорять за те, що повинна бути молодь у владі. Якраз за півроку майже є час чомусь навчитись. Можливо, вона через півроку скаже, не хочу я вашої посади.
Ну, що, це погано?
Ставлю на голосування. Хто за, прошу проголосувати. Ну,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11.
14, 11, 25. Проти? Раз, два, три. Утримався. Раз, два.
Три.
Три утрималося. Рішення прийнято, так? Ідемо далі. Про розгляд звернення депутатської фракції «Свобода».